Ні, Діду Морозу та Снігуроньці. Святкування Нового року у Івано-Франківську відтепер буде без традиційних новорічних персонажів. Місцева влада їх відмінила через радянське минуле.
Відмовитися від казкового діда та його онуки спершу захотіли деякі батьки івано-франківських школярів. Вони звернулися до міського управління освіти.
Батьки в своєму зверненні зазначили, що це є пережитки старої радянської системи, що традиція українського народу повинна збережена бути, і, власне, в українського народу є справжній християнський Святий Миколай.
Місцева влада прохання людей виконала миттєво. У школах та дитячих садках новорічні ранки тепер обійдуться без казкових персонажів. Діти начебто не засмучені, адже з маленького знають, звідки до них приходить дідусь із посохом.
Це вигадані казкові герої в Росії.
До радянських новорічних персонажів школярі давно ставляться байдуже. Чотирикласниця Катя зізнається, колись писала листа Діду Морозу і навіть просила у нього іграшки, мандарини та фарби. Та тепер дівчинка підросла і у казки не вірить.
Я коли в нього вірила, тоді я в нього писала. Це було п'ять років.
О, о, це такий радянський Дід Мороз. Пардон. Знаєте, тут ще така посох такий є, і рукавички, і валянки ще є.
Прикарпатський актор Роман Януш перевтілюється у Діда Мороза уже понад тридцять років. З червоним носом та посохом він і на дитячих виставах, і на корпоративах. Що втратить чималий заробіток, особливо не переймається. Та все ж переконаний, декомунізація новорічних персонажів не на часі.
Треба було робити в дев'яностих цих роках, але не так різко. Розумієте, зараз всі дитячі садки, школи підготувалися до новорічних ранків, розумієте, ну, ні, ні, ніхто не давав такої ініціативи, ні пропозиції не було, а тут тобі на.
Сценарії новорічних ранків актори готують ще від літа. Тепер їх потрібно замінити за лічені дні. Хто буде замість Діда Мороза, поки не знають. Святого Миколая як альтернативу Діду Морозу лялькарі не розглядають.
Я вважаю, що Миколая пристосувати до Нового року, звичайно, можна, але е, треба, напевно, шукати якісь такі ходи, що це не Миколай, а там його друзі або його помічники, які вже будуть ходити на Новий рік.
Чи прийде Дід Мороз вітати івано-франківських дітей з Новим роком, вирішуватиме кожен дошкільний та навчальний заклад окремо. Освітяни залишили це на розгляд вчителів та батьківських комітетів.